Вітаю! Мене звати Serj Pojda, і сьогодні, перш за все, я хочу привітати Академію цифрового розвитку із днем народження. А сьогодні ми поговоримо про те, як можна генерувати картинки для професійної діяльності вчителя. Якщо раніше ми довго підбирали картинки для оформлення своїх матеріалів з інтернету, то тепер впевнено можемо для цього користуватися можливостями, що надають нейромережі. У одному з попередніх відео на своєму каналі я показував, як згенерувати допис на сайт школи про проведення математичного квесту «Острів скарбів» для учнів 5 класу. Зверніть увагу, що я написав допис у нейромережі ChatGPT і зробив це так, щоб зацікавити дітей, тобто у форматі месенджера із використанням великої кількості емоджиків. З власного досвіду хочу сказати, що діти не будуть такого читати ні на сайті школи, ні в групах месенджерів, якщо не додати до цього допису яскравого малюнку. Для генерації малюнку я спробую використати сервіс Dall-E, лінк на який можна знайти у описі до цього відео. Я переключусь на закладку, і ми побачимо Copilot Designer. В ньому можна написати промпт і отримати необхідну картинку. Як же написати тут промпт? Я заготував його заздалегідь, і зараз я вставлю його до вікна цього сервіса. Натискаю кнопочку «Створити» і очікую деякий час. За деякий час на екрані можна побачити результат генерації. 4 картинки, з яких можна обрати будь-яку. Її можна завантажити на пристрій або скопіювати та вставити до відповідної програми чи вікна сервіса, наприклад, до PowerPoint. Зауважу, що як у випадку з текстовими нейромережами, варто бути уважним до деталей згенерованої картинки. Якщо це предмети, можливо, нейромережа винайшла якийсь новий предмет, наприклад, схрестивши кинжал із пістолем. Або в мене є пістолет, який не відповідає часу. Давайте подивимося на ці картинки. Тут, наприклад, автоматичний пістоль, який не відповідає часовим рамкам. Тут також автоматичний пістолет є. Тут якийсь незрозумілий кинжал. І тут якийсь кинжал, якийсь незрозумілий схрещений пістоль з кинжалом. Якщо нам не вдалося з першого разу згенерувати цю картинку правильно, ми спробуємо створити її ще раз. Для цього знову натискаємо кнопку «Створити» і отримаємо нову генерацію. Цього разу вийшло значно краще. Давайте подивимося, який же із цих малюнків ми зможемо використати. У принципі, ось цей малюнок уже цілком нормально підходить нам для ілюстрації нашого квеста. Цей також може бути. Ну, власне, в піратські часи ось такого пістоля не могло бути. Власне, цей малюнок нам не підходить, але три малюнка — це вже цілком нормально. Для того, щоб скористатись цим малюнком, можна натиснути праву кнопку миші на ньому, вибрати «Зберегти малюнок» або копіювати зображення і вставити до необхідного сервіса або програми.
Спробуємо згенерувати ще одну картинку. Нехай це буде, наприклад, ілюстрація до твору Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». Для цього я скористаюсь ось таким промптом. Видаляю той, що був, додаю новий, натискаю кнопку «Створити». Отже, ми отримали нові генерації. Давайте подивимося на них ближче. На що ж нам треба звернути увагу при виборі згенерованої картинки з людьми, яку будемо використовувати? Перш за все, це обличчя. Чи правильно згенеровані обличчя цих персонажів? Друге – це руки. Чи правильна кількість пальців на руках? Також необхідно дізнатися, чи правильна кількість кінцівок. Часто на добре згенерованій картинці вилазить зайва кінцівка, і тоді ми не можемо вже її нормально використовувати. Також варто звернути увагу на текст. Часто він з помилками або взагалі не читається. І, можливо, дивне використання аксесуарів. Як ви бачите, у цього хлопчика незрозумілі якийсь аксесуар, чи це вудка, чи це незрозуміло що, і на що він пробує ловити оцю рибу. І риб у нас дуже багато. Ось тут можна побачити, що у нас зайвий пальчик. Тут з руками ніби все добре, і з обличчям ніби все добре, але хижка, яка на фоні, у нас не відповідає умовам, які нам необхідні. Ну і, власне, давайте спробуємо змінити промпт. Якщо нас щось не влаштовує, ми, звісно, можемо генерувати його повторно, або ми можемо змінити його і спробувати згенерувати його ще раз. Наприклад, я в даному випадку змінив трошки промпт, зверніть увагу, написав, що діти мають бути. А також я змінив в промпті, що на плоту складено дуже простий низенький двоскатний курінь, складений з стебла цукрової тростини. І давайте спробуємо згенерувати наше зображення повторно. І як видно, наші картинки згенерувалися повторно, і в принципі я оце зображення вже можу використовувати, але бачите, тут дивні руки, тут також якось незрозуміла якась кінцівка. Тут ніби все добре з обличчям і з руками, але на нозі тут більше пальців, ніж потрібно. Ну і ось тут можемо побачити, тут ніби все добре з руками і з ногами, ніби все добре з обличчям. І, в принципі, хижка відповідає роману Марка Твена, тому, можливо, я скористаюсь для ілюстрації цього ось цією картинкою. Насправді, всі картинки, які я згенерував, у мене поміщаються ось тут і зберігаються тут. Я можу вибрати будь-який перелік з них. Я буду бачити також промпт, за яким генерувалися ці картинки, і можу обрати кожну картинку окремо. Також я можу кожну картинку додати до обраних. Як це зробити? Ось в мене є кнопка «Зберегти». Коли я її натисну, я оберу, куди ж я її буду зберігати. Наприклад, у збереженні зображення. Після того, як я це зробив, я можу закрити цю картинку на хрестику і повернутися до попереднього вигляду. Хочу звернути вашу увагу, що для роботи з чатом GPT та Dall-E я користуюсь браузером Microsoft Edge. Переглянути колекцію можна одразу натиснувши відповідну кнопку, або обрати у браузері Microsoft Edge три крапки, Інші інструменти та колекції. Власне, ось ми бачимо список малюнків, які я згенерував в збережених малюнках. Ось, будь ласка, я їх згенерував раніше, і вони у мене знаходяться тут. Які ж особливості користування цим сервісом? Перш за все, це бустери. На початку, коли ви тільки починаєте користуватися цим сервісом, вам їх можуть надати аж 100. Але якщо ви вичерпали їх повністю, то кожного дня їх буде видаватись лише 15. Бачите, в мене залишилося 10. Бустери потрібні для того, щоб пришвидшити генерацію картинок. Кожна генерація 4 картинок з'їдає один буст. Проте за добу кількість бустів відновлюється, і ви знову будете мати можливість генерувати 15 ось таких зображень по 4 штуки. При цьому і без бустів також можна генерувати, але генерація буде відбуватись дещо повільніше. Варто також звернути увагу на те, що останнім часом Dall-E генерує дещо згладжені мультяшні зображення. І ці зображення досить легко розпізнати в дописах фейкоробів. Наприклад, давайте спробуємо ось такий промпт. Ілюстрація до роману про сучасну війну. Два бійця у сучасній військовій формі стомлено дивляться на камеру. Один боєць тримає в руках торт зі свічкою, фотореалістичне зображення, максимальна деталізація. І ось він мені згенерував ось таку картинку. Погодьтесь, у соцмережах зовсім недавно ми бачили схожі такі картинки. Подивіться, будь ласка, ось таку картинку, де треба привітати фейкового бійця з днем народження. Для того, щоб скористатись іншим сервісом, який ми вже розглядали у моїх попередніх відео, ми маємо перейти в Telegram. Це бот у Телеграмі від команди UDream, називається він Юді. Давайте спробуємо згенерувати в ньому картинки за промптами, які ми використовували раніше. Для цього попросимо Юді згенерувати нам таку картинку і напишемо такий промпт. Юді, згенеруй таку картинку. Піратська карта зі скарбами, старий пергамент, чорна мітка, пістоль та кінжал, піратський капелюх, гора золотих монет, білий фон. Зачекаємо кілька секунд і отримаємо необхідну картинку. Отже, ми отримали ось таку картинку. Звісно, її також треба аналізувати на наявність помилок і просити бот додати або відняти щось в ній. Для цього ми можемо натиснути праву кнопку миші на цьому малюнку, натиснути Reply і додати на це зображення якийсь інший елемент. Наприклад, я хочу додати сюди кружку рому. Додай на цю картинку кружку з ромом. Натискаю клавішу Enter і зачекаю декілька секунд для того, щоб Юді перемалював цю картинку. Ось ми бачимо, появилось зображення малюю і чекаю. Як ми бачимо на картинці, яка отримана, дійсно додавалась кружка, додавалась чашка з кавою і навіть пляшка рому.
А тепер спробуємо згенерувати картинку в цьому ж боті, тільки іншим чином. Для цього я напишу команду знак оклику gen, неважливо, українською чи англійською. Потім додам промпт, той самий, який я малював для ілюстрацій до роману Марка Твена "Пригоди Тома Сойера". Ось, бачите, в мене є команда gen, знак оклику, після того той самий промпт, і очікуємо генерації зображення. І ось ви бачите вже отримане зображення, воно дійсно не дуже фотореалістичне. Отримане зображення, яке ви бачите, є мальованим. Також можна подивитись ближче, як воно виглядає. Так само нам необхідно проаналізувати кількість пальців на руках. Бачите, тут їх 6. Також кількість кінцівок, якість зображення на картинках. Ну і, власне, можна повторно згенерувати ще одне зображення, натиснувши кнопочку "Ще варіант". Нове отримане зображення треба аналізувати так само. Ви бачите, тут є якісь помилки на обличчі. Власне, можна змінити модель, можна збільшити кількість кроків генерації, можна змінити CFG для цієї картинки і зробити її більш фотореалістичною. Однак цього разу ми говорити про це не будемо, а поговоримо про це у наступних відео. Згенеровану картинку можна зберегти, клацнувши правою кнопкою миші на зображенні, вибравши Save As або вибравши Copy і вставивши до необхідної програми чи сервіса. Власне, про інші можливості генерації картинок як в цьому сервісі, так і в інших, ми поговоримо в наступних відео. Дякую за увагу, побачимось!